Вітаю всіх будівельників-професіоналів. Сьогодні в нас на огляді затирочна машина від чеського бренду Barret. Ця моделька у нас KS90B. В модельки закладено цифра 90, що означає діаметр робочого диску 90 см. Даний апарат у нас виконаний з якісних матеріалів, як ми можемо бачити, гарний метал, потужний двигун теж чеського бренду Barret, ремінний привід має. Має в комплектації диск для шліфування бетону, а також має 4 гострих ножі, кут нахилу яких регулюється ось за допомогою такого регулятора. Це вже в залежності від потреби виставляється кут нахилу даних ножів. Також, яка є гарна функція в цій затирочній машині, вона має класний запобіжник. Всі ми, мабуть, бачили смішні відео на ютубах і ще на якихось джерелах, де будівельники ганяються за цим станком, а він крутиться. Тут таке передбачено, щоб такого не сталося. І якщо по якійсь причині оператор відлучиться від даної машини, яка буде в режимі роботи, спрацює запобіжник від центробіжної сили і він заглохне. Також маємо зручне регулювання газу, тобто обертів двигуна. І ще дуже така якби додаткова функція, якщо потрібно перемістити по будмайданчику за допомогою двох людей, щоб без ніякої техніки, така є трубка, ось вона сюди вставляється в двигун, і дві людини, один за ручку, один за цю трубку, можуть перемістити, тому що якби її тягати або шукати постійно якусь техніку для перевозки немає такої потреби. Зараз я хочу запустити його і показати трішки в роботі, як він працює. Перевіряємо, чи запобіжник в правильному положенні. Вмикаємо кнопку запалення і запускаємо. Як ми бачимо, дуже чудово працює з першого разу, без будь-яких зусиль він запускається. Оператор вже виставляє там ножі, як йому потрібно, і газує, і починає процес роботи. За допомогою запобіжника ми заглушили. Ось така в нас професійна техніка є в наявності, є в асортименті, є 60 діаметром, 90 діаметром, є двохроторні великі машини, які ми показували вже в попередніх відео, і також багато різної ще будівельної професійної техніки. Звертайтесь до нас в особисті, або переходьте за посиланням, або і залишу номерочок в описі під відео. Можете телефонувати для консультацій. Наші менеджери, справжні професіонали, проконсультують вас і знайдуть найкраще рішення для вашого запиту.